Сьогодні у Рожищенській громаді під час сесії розглянули питання щодо надання в постійне користування земельної ділянки релігійній громаді УПЦ МП села Малинівка. Напередодні це питання двічі розглядала профільна комісія, говорить її голова Антоніна Клімчук. Спочатку, каже, комісія рекомендувала рішення підтримати.
Ми всі проти московського патріархату на території нашої України, але от є технічна документація, і що нам робити? Ну, нам якісь треба законні підстави, щоб її просто відхилити. На комісії, яка вдруге зібралася, ми вже не рекомендували, сьогодні проголосували проти.
Депутат Юрій Богун каже, на засіданнях комісії виступав проти надання громаді Московського патріархату права користування землею.
Вже ми 2 роки боремося з московським патріархатом, от, щоб його не було на наших теренах. А тут така позиція, незрозуміла позиція, тут ми надаємо постійне користування. Справа в тому, що там церква вже збудована. І на яких підставах вона збудована, які документи, хто надавав які документи.
Це село Малинівка, Свято-Михайлівська релігійна громада якого звернулася до міської ради. Місцева мешканка Людмила Омельчук говорить, за гроші селян тут декілька років тому почали будувати церкву.
Долучалися, здавали. Казали, що буде українська, але вона руська. Бо мого племянника забили руські з Рожищ і мене не влаштовує.
То ви проти того, щоб функціонувала вона взагалі тут в селі?
Ні, щоб була, тільки щоб перейшов батюшка наш на українську.
А хоче він це робити?
Не знаю. Він то каже, що українська, але вона руська.
Жителька села Людмила Матвійчук каже, що не підтримує московський патріархат. Богослужіння тут відбуваються, але храму не відвідує.
Я за українську і тільки за українську. Я знаю, де мій чоловік, і знаю, хто винуватець того, що наших хлопців нема вдома. І скільки гине, і через кого.
Питання надання земельної ділянки депутати Рожищенської громади обговорили на сесії. У старости округу Віктора Лук'янчука, який до цього був головою Переспівської сільської ради, запитали, як будували церкву без документів.
Коли я їх питав, чи у вас є документи, вони сказали, в нас все є. Все, будують, є в їх документи, є, а коли коснулися, оказалося, що в їх нічого немає. Я бачив тільки рішення, що земельну ділянку їм виділили. Все, більш мені нічого не треба було.
Тобто виходить, що це самобут, це самозахват землі. Так, і ми тепер заднім числом будемо надавати, чи хочемо надати земельну ділянку.
Документів на будівництво храму немає, правовстановлюючі документи на приміщення відсутні, розповів керівник відділу земельних відносин Олег Данилюк. Міський голова В'ячеслав Поліщук ситуацію прокоментував так.
Ми розглядаємо різнопланові питання. І якщо вони подаються відповідно до законодавства, ми маємо їх розглядати відповідно до законодавства. Люди збудували незаконно? Так, незаконно.
Рішення про надання земельної ділянки в постійне користування громаді УПЦ МП сьогодні 16 присутніх на сесії депутатів не підтримали. Суспільному не вдалося сконтактувати з керівником парафії Михайлом Хвесиком та благочинним Петром Іваничком. Залишаємо за ними право прокоментувати цю ситуацію. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.